Усім вітання! З вами логопедичний подкаст «Окей», я Олена, Катерина. І вперше ми разом тактильно, очно в одному кадрі, тому що сьогодні ми знаходимося на другому логопедичному форумі в гостях у Анни Волочай.
І сьогодні ми просто витягували людей із слухання або просто брали у них інтерв'ю в коридорі, в цій таємній кімнаті. І ми запитували, чому логопеди не відпочивають і як вони відпочивають.
Тому слухайте, дивіться та робіть висновки.
І насолоджуйтесь. Камера, мотор. Вітаємо! І сьогодні ми з вами в Освіторії Хаб на прекрасному заході Анни Волочай. І ми будемо підходити до людей, щоб вони відповідали нам на наші питання.
Як це не було? Всі були?
Привітики! Опа!
І почуємо експертну думку Мар'яни Нестерук та Марії Чичановської.
Експертна думка. Взагалі цікаво, як воно працювати в потязі і на що це треба?
Працювати треба, тому що дорога і треба працювати, а вона довга, займає час. А це не часто так буває, як вчора. Калячки-малячки можна намалювати. Працювати добре, заглядають всі в твій екран, подивитися, яка там калячка, малячка, ялинка. А це насправді цікаво, дуже цікаво. Ти їдеш, ти розслаблений. Це вважайте, от ти своїми думками їдеш за вікном, дивишся гарний краєвид, там вже було темно, правда. Але їдеш, дивишся собі, і той потік ідей просто маєш так ловити, ловити і фіксувати, фіксувати, щоб потім приїхати додому на великий екран.
Так що фіксуйте відповіді наших колег.
Так, а хто хоче більше ідей, тому тоді приходьте на курс до Мар'яни Нестерук, заходьте до неї на сторіночку. Так, Марія Чичановська, як ви відпочиваєте, ми знаємо, але як ви відходите від відпочинку?
Дуже бодренько відходжу, малюю калячки-малячки зранку, холодний душик, вправка, зарядка, значить, зарядочка на дихання від Катерини Герасименко, бо я пройшла її курс. Тепленька водичка, яку п'є пів інстаграму завдяки чиїй звичці. Хто в нас запровадив звичку теплої водички?
Не знаю, ну я...
Пані Катерина Герасименко запровадила звичку теплої водички зранку. Тому бодримося, приходимо, знайомимося, спілкуємося і відпочинок такий, що сьогодні знову від нього відпочиваємо.
Дякуємо за увагу.
І запитаємо експертної думки у нашої колеги, чарівної Наталії Сергіївни Пиляєвої.
І, користуючись взагалі такою можливістю, хочемо запитати у дуже трудолюбивої людини, як ви взагалі відпочиваєте?
Я в'яжу. Я в'яжу крючком для своїх дітей іграшки на заняття. Всі дивляться телевізор, а я в'яжу.
Слухайте, класно, а чому ми не бачили ці іграшки?
Побачите.
Дивіться і побачите.
Супер, побачимо, побачимо. Давай я теж буду біля неї сидіти.
І зараз ми підійдемо до перспективної молодої логопедині, і вона нам розкаже, як же відпочиває вона.
Давай в цьому телефоні.
Пані Яночка, скажіть, будь ласка, як ви відпочиваєте?
Поняття.
Як я відпочиваю, я ходжу грати мафію, наприклад.
Це експромт просто. О, це експромт.
Їду в різні поїздки. Так само для мене відпочинок – це отакі от заходи. Тому що це і про навчання, і про відпочинок, переключення від роботи, тому всі приходьте на очні заходи.
Ні, ну хорошо, да.
Класно! Так, Олена Славінська, звісно, з мікрофоном, і ви могли трішечки підслухати їхню розмову. Та запитаємо в Олесі, бо Олеся вже пішла у вільне плавання і запустила свій перший курс. Які ваші враження?
Мої враження дуже класні, тому що я відчула себе на своєму місці, і коли надаєш знання, коли ділишся, то надихаєшся всім.
І що ти можеш побажати нашим колегам, які хочуть відкрити власну справу, але ще бояться?
Всіма. Пробувати, відкривати, рухатись вперед.
Рухаємось далі. А зараз ми підійшли до людини, яка може в день провести до 16 занять. І ми хочемо запитати, як ти виживаєш, Наталя Куліченко?
Ви уявляєте?
Нормально виживаю. Супер. <laughs> Може, ще більше, але ні.
Поділися своїми лайфхаками по відновленню психічного та фізичного здоров'я.
Йога, спорт і читання. І все.
Супер, дякуємо.
Читання якої літератури?
Художньої.
Добре, читайте художню літературу і відпочивайте.
Ми підійшли до колеги Вікторії, яка працює за наставництвом Анни Волочай, і ми хочемо запитати, як воно працювати на Анну Волочай?
Круто! Ну просто супер! Це найкращий керівник у світі.
А які плани на майбутнє?
Великі, грандіозні.
Добрий день, пані Оксана. Ви не очікували, що ми до вас підійдемо знову. В минулому подкасті ви бачили Оксану, а в цьому подкасті ми хочемо вас запитати, чи переживаєте ви розповідати про дизартрію?
Дизартрію.
Кожен обирає зручний для себе наголос.
Я жартую. Я сама дуже перевчаюся, щоб говорити дизартрія чи дизартрія. Звісно, переживаю, це ж мій дебют офлайн виступу, але на таку класну цілісну цільову аудиторію одне задоволення переживати і виступати.
А ще ми хочемо запитати, чи будеш ти дивитись подкасти з собою?
Таке цікаве запитання. Ну, звичайно, подивлюся і врахую свої плюсики і мінусики для наступного разу.
І ви дивіться. А я, в свою чергу, хочу сказати, що плюсики і мінусики – це завжди добре, бо ніхто з нас не ідеальний, і приймати себе будь-якою дуже класно, дуже чудово, і я все одно буду казати слово дизартрія. А тут ми зараз з вами за лаштунками мапи Грай, і пані Оксана зараз показує всю свою силу і міць у тому, що можна продавати, створювати, керувати бізнесом і ще й плюс займатися з дітьми.
Бо логопедам завжди не вистачає матеріалів.
Так. Добрий день, пані Оксана, ми до вас з інтерв'ю. О.
Добре.
1200 буде з пакету.
Так, перед вами Оксана Миклуха, успішна бізнес-вумен, створювачка ігор. І загалом розкажіть, як поєднувати все те, що ти поєднуєш?
Треба любити свою справу, любити тим, чим займаєшся, тоді це все буде в задоволення, в радість.
Клас, дякую. І підписуйтесь на сторінку Мапа Грай в Інстаграм.
Мапа Грай, підписуйтесь.
І підписуйтесь на Оксану.
Дякую.
Добрий день, пане В'ячеслав, компанія Логозон і Олена хоче задати вам трішечки питань, а я потримаю мікрофон.
Так, я думаю, вітаю вас.
Добрий день, Оленочка.
Я думаю, всім цікаво, як воно живеться із логопединею.
Добрий день. Важко.
У чому труднощі проявляються?
Але приємно.
У чому проявляються труднощі?
У чому труднощі проявляються? В постійному її завантаженню і день, і в ніч, і у нас ці обличчя, шиї без кожі, потім робимо зрізи. Це у нас на вечерю робимо зрізи кісток. Ну, таке. Свої цікавинки є, Оленочка.
Які б ви могли надати рекомендації іншим логопединям для того, щоб покращити ситуацію сімейну вдома?
Менше людських кісток, більше свинячих.
Дякуємо.
Смачного всім!
Втрапила нам не в око, а в кадр пані Євгенія Груленко. І ми хочемо запитати, скажи, будь ласка, Євгенія, щодо роботи із дорослими, які найбільші труднощі ти би могла виділити?
Найбільші труднощі в роботі з дорослими – це те, що дорослі думають, що їм треба пофіксити один звук «р», <laughs> як і діти, до речі. Тому наполегливість, мотивація і, знаєш, це завершення роботи. Тому я те, що завжди кажу, треба на початку говорити про завершення, бо люди, знаєш, не можуть зупинитися, <laughs> довести логопедичну роботу до кінця.
А ми не завершуємо, а продовжуємо.
Всім привіт! З нами поруч Дарина Дем'яненко, мама центрів «Моя мова», як онлайн, так і офлайн. І знову ж таки, ми сьогодні підходимо до дуже зайнятих людей. Скажіть, будь ласка, пані Дариночко, як відпочивають логопеди і чи мають вони час на відпочинок?
Логопеди не відпочивають. Чому? Тому що, напевно, здається про те, що якщо ти педагог, то ти маєш для того, щоб заробляти, впахатися. Саме тому ми впахуємось.
Це прекрасна відповідь.
Що робити, щоб не впахуватися? Дівчатка, піднімаємо ціни на свої заняття. 300 гривень за заняття в Україні бути не має.
Записали пораду. Марина Кучеренко, засновниця Міопростору, торгова марка Міопростір, дуже класно. Я, до речі, дуже запишалась тобою, коли ти запустила продаж запису. Я прям така думаю, вау, це мега круто. Олена в тебе тепер спитає, бо я вже багато говорила.
Так, я хочу запитати взагалі, для чого логопеду відпочивати?
Щоб не зійти з розуму.
Маємо бути разом ми.
Твої ефективні три поради або три лайфхаки для того, щоб відпочинок був дійсно ефективним.
Не відповідати на повідомлення після 20:00, поставити режим сон в інстаграмі, щоб не чути інших кліків.
А тепер ми зловили Юльку Гордієнко, нашу логопединьку, засновницю центру у місті Полтава, і Катя в неї щось запитає.
Так, перше я хочу запитати, чи не депресивно тобі жити в Полтаві? Бо я сама звідти, і мені <laughs> дуже кепсько, коли я просто туди приїжджаю, і всі ці обідрані будівлі, оцей кадетський корпус, кінотеатр Котляревського. Як ти там живеш?
<laughs>
Це дуже неочікуване питання.
Ні, насправді дуже мене розвантажує те, що я зараз працюю в історичній частині міста, і там багато приватних бізнесів, які стараються трошечки його окультурити і прикрасити, і це трошечки скрашує, тому що навіть ті, хто приїжджав там, наприклад, 3-4 роки, зараз дивляться, то виглядає краще, а те, що обідране, ну, ми не можемо на це вплинути, на жаль.
Добре, і у нас взагалі тема нашого влогу – це чому логопеди не відпочивають. Тож до тебе питання, чи відпочиваєш ти?
Ні. <laughs>
А твоя порада нашим глядачам?
Шукати баланс роботи і особистого життя. Ну, я зараз дуже намагаюся його знайти, того що я зрозуміла з відкриттям центру, ми відкрилися вже на рівні центру з вересня, потім оце все і виступи, що якщо так далі продовжувати в такому темпі, я просто впаду, того треба шукати варіанти і ставити собі, прописувати відпочинок як роботу. Ну, от прям писати собі в записник, що все, і відключати телефон хоча б раз на тиждень.
Це гарна порада, і мені здається, що ми можемо вже прям вивести топ-порад по відпочинку чи по переключенню. <laughs> Шановні жителі Полтави, будуйте своє місто, вкладайтесь, шукайте інвесторів, бо це дійсно круте історичне місто. І скажи ще одне в мене питання, не по темі логопедії, чи була ти в музеї садибі Панаса Мирного?
Ні.
А я була, тому сходіть.
А зараз з нами Валерія Коваленко, засновниця логопедичного центру Victory Kids, до речі, в якій я не перестаю перенаправляти діток раннього віку, білінгвів майбутніх для консультації і проходження логопедичного супроводу. Так.
Дуже дякую за довіру.
І Катя запитає.
Катя запитає, про шампанське мені сказали, що не можна питати, тому я б хотіла запитати про вино, але про вино теж не можна питати. Пані Валерія, як ви відпочиваєте і загалом, як ви знаходите цей баланс між роботою і особистим життям?
Дуже влучне питання, тому що у нас у логопедів так прийнято, що ми дуже такі віддані люди своїй професії, своїй діяльності. І у нас пошук балансу – це таке, знаєте, риторичне запитання, таке одвічне, і це складна тема. В мене все просто. Це зміна місця, зміна картинки, спілкування з класними людьми, нові навчання на кшталт такого, тому що ці емоції, люди, вони також дуже заряджають, і наш акумулятор так перезаряджають внутрішній. Звісно, це щось приємненьке для себе, а найголовніше – це вміння зробити паузу вчасно, зупинитися, бо від цього світ не перестане рухатись далі, зупинитися, почути себе, відпочити і з новими силами далі працювати.
Дякуємо, Лєрочки, за відповідь.
Дякую вам.
Ну що ж, ви прослухали відповіді багатьох наших колег-логопединь, і мені здається, висновок можна зробити один. Всі роздають поради, всі щось рекомендують, але самі працюють, працюють і працюють.
І хочеться підвести загалом підсумок із того, що я почула. Це перше планування, і планування не тільки роботи, а планування і відпочинку, що є обов'язковим. Буду відвертою, у мене в моєму планері іноді я виділяю годинку на те, щоб поплакати, <laughs> чи годинку на те, щоб покричати просто. Дуже класно, мені хотілося б вам порадити, ще сама теж не пробувала всілякі кімнатки, де можна бити посуд. Це дуже б допомогло. Отже, планування, не відповідання на повідомлення після 20-ї години та у вихідні обов'язковим є. І, звісно, щось для себе. Я взагалі дуже часто і дуже багато пропагую це у своєму блозі. Любіть себе, ви чудові люди, і нехай усе у вашому житті буде окей.
До нових зустрічей!
Всім привіт! І обріжемо це. <laughs> Або зробимо погані дублі. Так от, а зараз ми запрошуємо до слова Марину Кучеренко, яка каже, ні, тому кадр повернеться до неї. Якщо Марина не йде в кадр, то кадр йде до неї.